Я дякую всім, хто сьогодні дійсно не пішов десь на шашлики, не пішов десь. Ну, попередні тижні були такі, трошки дощові, трошки це. А ви зробили правильно, що прийшли сьогодні в Божий дім. Прийшли сьогодні на те місце, де буде звучати Боже Слово, де збирається Божий народ. Це класно. Знаєте, дивлячись на все те, що Бог створив для нас, Він створив все настільки класно, настільки ідеально, знаєте, от саме, саме для людини. І чому я про це говорю? Тому що я сьогодні хотів провести аналогію. Тобто те, що є на землі, і те, що є для нас. Тобто в біології є такий термін аналогічні органи або гомологічні. Да? Тобто аналогічні – це вони можуть бути навіть різні, але використовуються за однаковим призначенням. І ось е, так Бог склав свій час, що я майже шістнадцять років був пасічником. І бджолу називають Божа комаха. Наш пастор говорив, що кожен пасічник чи кожен пастор повинен мати пасіку, щоб він розумів, як працює система. Сьогодні ми, знаєте, як маленька сім'я, щойно утворена. І ми можемо, знаєте, шукати, як, що нам робити, яке наше місце. Це. А Писання говорить, у... відкрийте, будь ласка, книга приповістей Соломонових. Соломон – мудра людина. Він написав такі слова у тридцятому розділі, з двадцять четвертого по двадцять восьмий вірш. Я зачитаю з оригіналу. Ось ці чотири малі на землі, але вони вельми мудрі. Мурашки, несильний народ, та поживу свою заготовляють літом. Барсуки, люд несильний, а в скелі свій дім вони ставлять. Немає царя в сарани, але вся вона в строї бойовим виходить. Паук тільки лапками пнеться, а він в палатах царських. Тобто він нам показує, наскільки маленькі тварини в цьому світі, наскільки вони знають своє місце і наскільки в них є організація і порядок. І от коли я, ну, тут, тут мені не дозволяють. Тут нам сказали, навіть, навіть курку під хатою держати не можна. Кажу, чому? Кажу, вранці буде кукаріка, сусідів буде будити. <laughs> Розумієте? І чесно скажу, я за цим скучаю. Я за цим скучаю, коли ми з братом приїхали забирати автомобіль, його товариш каже, тут два дні назад, каже, вивезли просто пасіку, вулика, да? Здорового будиночка, прямо з вуличками, будиночок з рамочками, з усім. Каже, його тут просто знищили.
Мені було так, знаєте, якось недобре. Недобре на душі було. Я, я, я знаю цих комах, я знаю, я знаю, як вони живуть. І, і сьогодні я хотів вас в цей світ трошки, знаєте, як аналогію церкви і аналогію вулика. Дуже цікаво, що у бджілок багато чого влаштоване так, як має функціонувати в суспільстві. Перше, бджілку ніколи не можна підкупити. Їй гроші не потрібні. Розумієте? Це суспільство, яке побудоване без грошей. І вони функціонують, і кожен на своєму місці. Так як у нашого Бога прослідковується триєдинство, то там теж присутнє багато, скажімо, якщо взяти нумерологію, теж можна багато з вулика почерпнути. Скажімо, у вулику теж є основних три види бджілок. Це є матка, є робочі бджолки і є трутні. Куди ж без них? <laughs> Змієте? Е, робоча бджілка, е, поки вона малюсінька, поки вона малюсінька, вона до запечатування до, у, в сотах проходить стадію, коли її годують, піднімають, розповідають сім днів. Це теж число повноти. Від малесенького яєчка до повного, до дорослої повністю бджоли проходить двадцять один день. Тричі повнота. Наскільки все чудно влаштоване. І от сьогодні я хотів на кожному з них чуть-чуть зупинитися. І знаєте, воно класно, коли ти бачиш і коли можеш провести паралель. І от коли Писання говорить Євреям тринадцятий розділ, двадцятого вірша, Марка чотирнадцятий розділ, що вражу пастора і, і розсіються вівці, да? Коли Писання говорить, що я поставив одного пастора над вами, ну, про це говорить Писання. Отак у вулику є одна матка, є одна, яка слухається, яка задає темп, розумієте, яка виділяє спеціальний феромон, і у цей вулик чужий не прийде. Свої знають своїх. Наскільки це класно. Це, знаєте, як сьогодні Іван говорив перед, перед молитвою чи перед, перед нашим служінням. Є теми, які, кажуть, як бабушка за внука чи за свої больні коліна. Да? Вона може сидіти і цілий день розповідати. Да? От коли зійдуться два пасічника, <laughs> то вони теж можуть тако цілий день розповідати, як що, як які були. Він каже, слухай, я думав, що я цих комах уже дослідив. Каже, а вони мені в цьому році, каже, такий коник викинули. Ну просто.
І от особливість. Е, матка у вулику є тільки одна. Це має бути дуже велика сім'я, коли може бути парна. Але вони одного роду, одного запаху, і вони працюють на одну, на одну ціль. Далі йдуть робочі бджолки. Дуже класні. Мале, від малесенького яєчка до робочої бджолки всього-навсього проходить двадцять один день. І що саме цікаво, ця бджілка з першого дня свого народження, вона виходить із е, своєї соти, з маленької, і вона вже працює. От саме цікаво, вона вже працює, вона виходить і вона вже за собою прибирає. Вона така маленька, лахматенька, це, ну, це треба бачити, розумієте? Я вам зараз розповідаю те, що я бачу своїми очами, а вам це треба уявити. Розумієте? Наскільки класно. Вона виходить і вона два-три дні вона просто крепне на сотах. Крепне, набирається сил, і вона стає прийомщицею. Тобто ті, хто прилітають з поля, приносять нектар. І вона його приймає, потім вони його складають в соти, вони його вентилюють, тому що у чистому нектарі, який вони приносять з поля, там сімдесят-вісімдесят відсотків води. А в чистому меду дванадцять-чотирнадцять відсотків всього-навсього. Тобто його треба поскладати, його треба ще провентилювати, довести до ума, щоб, щоб ми отримали той мед, який ми бачимо. А дуже, дуже велика і колосальна робота. В вулику постійно тримається температура в, в діапазоні тридцяти восьми градусів. Це інкубатор, великий інкубатор. Вони постійно вентилюють, дивляться за всім, підтримують. Це, знаєте, як в церкві, щоб мав бути хороший клімат, щоб людям тут було і не холодно, і не жарко. Розумієте? Ти можеш дивитися ці паралелі. Коли людям буде жарко, вони будуть шукати. Вони будуть, знаєте, коли реально на дворі жарко, спека, вони всі вивалюються. І можна, хто може колись бачив, проходиш під вуликами, під нижніми лятками зазвичай отакі шапки висять, здорові. Тобто вони оттуда втікають. Тому щоб зберегти молодь, яка в сотах, щоб вона не запарилась, щоб вони не зварилися просто. Тобто надмірна любов <laughs> теж погана для них. І приблизно, приблизно на десятий-чотирнадцятий день ці бджолки, ці бджолки набирають саму, саму силу свою. Вони стають крепкі. І вони, знаєте, як Писання говорить, а ви як живі камінці устрояєте церкву, да? Вони навіть е, маючи воскові зеркала, спеціально на них, знаєте, як піт, такі маленькі воскові пластинки е, виділяються. І вони з них будують собі житло. Тому вони можуть залетіти в будь-яке місце, навіть саме непристосоване, просто дупло, просто щілина в будинку, де є, де є місце, вони самі собі побудують. Вони створюють. І це класно.
Коли бджілка стає сама активна, приблизно на чотирнадцятий день, вони виходять на льоток і сторожують, щоб у цей вулик не прийшов ніхто чужий. Тобто це можна порівняти з людьми, які в церкві, які вже щось трохи навчилися, знають і вже можуть відрізняти. Розумієте? Вони можуть бути насторожі. Тобто вони можуть подивитися за дітьми, вони можуть комусь донести, розповісти. А ще особливо класно, коли ти ці всі речі можеш перевести на духовну мову. І зрозуміти, що чим займаються бджоли, їхня основна задача. Сказав Ейнштейн, якщо пропаде бджола, людям десь приблизно через чотири роки пропаде і людство. Тому що бджоли роблять велику функцію, вони опиляють. Тобто, якщо це перенести на, наш, на нашу духовну мову, це благовістя. Тобто люди церковні, вони несуть благу вістку в світ. Це наша робота. Ідіть і навчіть. Так говорив Христос своїм учням. Те саме роблять бджілки. Тільки так, як е, бджілки придумані для е, квіточок, так люди придумані для людей, щоб вони наповнювали Царство Боже, щоб вони говорили про Бога. Е, мед, який збирають бджоли, це, по суті, нам можна, знаєте, трансформувати як наші добрі діла. Це класно. По добрим ділам можна побачити, яка сім'я, як вона працює. Знаєте, коли от відкриваєш одного вулика, а там добрих діл аж тріщить. Клас. Да? І саме особливе, що хотів сказати, на чому звернути увагу, що кожна маленька бджола, кожна маленька бджола має жало. Жало – це наше слово. І знаєте, чим відрізняється трутень від робочої бджоли? В нього нема жала. От особливість трутня, я на нього так ніжненько перейшов, що є такий вислів, як партеногенез, тобто розвиток личинки без чоловічого сімені. Тобто він розвивається без, він не народжений згори. Розумієте? В нього нема жала, в нього нема слова, він не може жалити. Він великий, гарний, тучний, да? Такий красивий, але сили в ньому нема. Велика муха. І Писання про таких говорить, каже, вони мають вид благочестя, вони надумаються, вони гарні, вони красиві, а сили в них нема. Розумієте?
І що саме цікаво, що бджілка, коли вона на чотирнадцятий-шістнадцятий день е, стає біля льотка, приймає, дивиться, щоб чужі не прийшли, потім вона йде навчена, йде на благовістя, вона йде на запилення. І вона ходить на запилення до того часу, поки вона в полі десь не умре. Розумієте? Таке в неї життя йде, що вона потім починає вилітати, і в період інтенсивного взятку, як кажуть в пасічники, коли зараз іде літо, коли багато квітів, і вона тільки летить, приносить її, з неї забрали нектар просто, залишила в вулику, чуть-чуть поїла на дорогу і знов пішла, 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 і вона десь в дорозі навіть умирає. Вона може жити е, літом тридцять, максимум сорок днів. Для того, щоб зібрати одну чайну ложку меду, їм треба облетіти майже мільйон квітів. Це одна пчела приносить не більше однієї чайної ложки, а на кілограм меду треба мільйон квітів облетіти. Уявляєте, який колосальний труд робиться. Але повертаючись до трутнів, ви знаєте, у них є така класна функція. Вони великі, вони гарні, і вони поки знаходяться в середовищі, вони гріють. От поки, поки вони знаходяться на рамках, вони обігрівають тих маленьких діток, які там є. Тобто вони, вони мають дуже високий потенціал теплової енергії, тому що вони беруть, беруть на себе левову частину уваги бджіл. Це так схоже в нашому житті. Знаєте, коли люди просто приходять, знаєте, їм не цікаво, їм аби, аби забрати часу. Їм позадавати, поумнічати, знаєте, подавати якісь класні питання, щоб, щоб на мене звернули увагу. Потім сказати, я тут нічого не знайшов, я пішов. Знаєте, вони теж уходять по осені. Але забираючи на себе дуже багато шкідників, забираючи на себе дуже багато хвороб, і вони нам такий стають приклад, коли можна побачити. Знаєте? Каже, дивись, можна сказати маленьким діткам, каже, отак робити не треба. <laughs> Розумієте? Ти бачиш, до яких наслідків це доводить. І скажуть, знаєте, таким місце, говориться, свято місце пусто не буває. Тобто, коли є мед, є ті, хто його хоче їсти. Тобто у бджілок є дуже багато ворогів. І основними такими ворогами я, знаєте, так, виділяю. На, у бджілок основним ворогом є кліщ, який живе на бджілках. Кліщ вароа. В чому його особливість? Він такий, як пчоли. Він е, теж відноситься до того самого класу, розумієте? І, те, і ті самі препарати, які діють на нього, вони впливають на бджолу.
В чому особливість цього, що він живе на пчолі, він харчується її соками, він її, вона така стає, загинається, все. Я його порівняв, знаєте, як гріх. Це гріх, який є в нашому житті, і він на тобі. І коли дуже-дуже запущений вулик, і ніхто нічого з цим не робить, на одній бджолі може жити п'ять, шість, сім цих кліщів, знаєте, гріхів, вони заїдають. Вони заїдають, пчолу просто заїдають. В чому його особливість? Він свої, знаєте, яйця відкладає ще до того часу, поки не, зак... не запечатали бджілку у цій комірці, щоб вона, щоб пройшов якийсь час. І він виходить трошки раніше. І він її ще навіть там, на стадії розвитку, заїдає так, що вона виходить маленька, така нещасна, крильця такі скокожені, знаєте, і вона не воїн. Вона не воїн. Вона, вона просто замучена. І знаєте, це якщо провести аналогію, це, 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 це ті гріхи, які ми не можемо оставити, які, які з нами живуть постійно. Розумієте? Вони нас заїдають, і ми не ефективні, ми не воюємо. Ми, ми просто отак, як є, знаєте, так, ну, існуємо. Іншим шкідником великим є шершні. Їх е, писання називає вовками. Да? Коли ми читаємо, знаєте, як аналогію проводить із овечками, це вовки. Вони занаджуються, і коли знаходять місце, де є пасіка, вони можуть навіть перестати. Взагалі вони класні, вони санітари, вони вичищають стільки всякої гадості, що це треба бачити. Але коли вони занаджуються на пасіку, вони прилітають до вулика і виїдають. Практично виїдають всіх льотних, льотну пчолу, всі виїдають. Знаєте, це вовки, які приходять і відбивають, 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 відбивають. Також є хижаки, є пташки, які полюбляють їсти бджіл. І вони не просто їх їдять, знаєте, вони шукають акацію, їх ловлять і нанизують собі про запас. І така, такі пташки можуть вибити повністю тобі всіх бджіл, які можуть робити і літати роботу. Розумієте, це просто як вкинуть якусь тобі дурну ідею, вкинуть тобі якусь, знаєте, щось не те, що тобі треба. І ти замість того, щоб ефективно служити, замість того, щоб ширити Царство Боже, ти будеш, знаєте, як, як та бджілка, висіть на колючці з випученими очами і ждать свого кінця. З тебе кін... е, нема ніякого. Але найбільша, найбільша шкода, найбільша шкода, коли, наприклад, у вулику бувають випадок, коли матка гине.
Матка – це та сама пчола, але вигодована трошки по-іншому. От особливість. І бджоли дуже швидко собі відновлюють матку. Але якщо так відбувається, що вони не встигли цього зробити, є багато обставин, то одна із бджіл, її починають по-особливому годувати, і вона стає теж маткою. Звичайна бджола. Розумієте? Але в чому особливість? У ній теж нема Духа Святого, розумієте? Тобто вона не може народити. Все, що вона народжує, це йдуть трутні. І в тебе, виходить, вся пасіка трутнів. Це, виходить, в тебе цілий вулик неправильно навчених людей, які зовсім не розуміють, для чого їм літати, для чого їм носити. Вони тут. І закінчиться тим, що вони переводять соти, переїдають весь той мед, який тут наносили, всі ті добрі діла переходять в ніщо, і ця сім'я гине. Тобто внутрішній ворог, виходить, нам самий-самий жорстокий. І інший вид е, ворогів, не менш жорстокий, це коли починається осінь і бджолки вже збираються йти в зиму, да? То прилітають е, інші бджілки із, е, інші, з інших вуликів, старі бджоли. Вони вже десь по осені вже мало роботи, все, і вони починають, називається, нишпарить. Починають нишпарить по вуликах, по інших вуликах. І шукають, який слабий. Коли знаходять слабий, одна бджола проходить всередину, набирає меду, вертається додому. Вона взяла запах уже цього вулика, прилітає додому і пам'ятаєте мультик «Крилля, ноги, хвост»? Старий такий, да? Кай птиця летим за мною там, о, ні, о, <laughs> ну так. <laughs> Вона прилітає в вулик і каже, слухай, полетіли, там багато і вкусного. За нею прилітає три-п'ять, і якщо цей вулик не захищається, якщо цей вулик просто, знаєте, дозволяє йому війти, вони заходять туди три-п'ять, набирає, потім, знаєте, починається геометрична прогресія. Прилітає п'ятнадцять-двадцять, і потім весь вулик, це можна навіть спостерігати, сусідній вулик, яка була сильна сім'я, просто всі бджоли так хмарою піднімаються, ідуть в цей вулик і виносять все. Перша їхня задача – це знищити матку. Тобто поразить пастира. Тобто вони поражають е- пастира і все. І потім проходить трошки часу, і навіть бджоли, які жили в цьому вулику, набирають мед і йдуть до них додому, несуть. Виносять все. Якщо це не зупинить, за два-три дні вулика просто нема.
Які я для себе робив з цього висновки, з якими я хотів з вами поділитися. Вулик – це маленький організм, це як церква, паралель. Розумієте? За ним потрібно постійно дивитися. Постійно треба дивитися, вчити людей, розповідати, підтримувати температуру, підтримувати дружні зв'язки, дивитися, увіщувати, благословляти, молитися одне за одного. Це дуже сильно. Яка особливість, що найбільше, найбільшу користь приносять бджоли, які роблять свою роботу, які навчені, які це, але ці бджолки, вони знаходяться, знаєте, під прицілом. От люди, які будуть працювати в церкві, які будуть ефективні, вони будуть під найбільшим прицілом ворогів або під найбільшим прицілом лукавого. І хочу нас всіх застерегти, ми попали в таке місце, де, знаєте, знову ж аналогія. Коли пасічник працює з бджолками, да, і щоб вони його не кусали, він дає їм трошки диму. І у бджолок є така, знаєте, вже закладено, закладено від Бога, що якщо дим, значить горить вулик. Треба спасати саме цінне. І вони набирають стільки меду, що вона, вона тоді не може прогнутися, щоб тебе вкусити. Розумієте? Тобто сита бджола не жалить. Будь ласка, не присищайтеся. Розумієте? Не присищайтеся світом, тому що у вас є. Будьте ефективними. Яка тут наша роль? Е, роль нашого, знаєте, Ісуса Христа і Бога над церквою – це як роль пасічника. Він слідкує, він дивиться і він бачить, що вони роблять. І пчолам, бджолам зовсім, ну, знаєте, буває незрозуміло, чого зима, а він мені відкрив і вихолоджує мені вулика. Коли бджолки зимують, одна з, одна з особливостей, вони за добу з'їдають сімдесят п'ять грамів меду. Всього-навсього. Але приблизно з лютого місяця вони починають готуватися до е, перших квіточок. Вони починають інтенсивно шевелитися, піднімають температуру, щоб було не дванадцять-чотирнадцять градусів, щоб тільки не замерзнути, а щоб було потрібно тридцять вісім, тридцять дев'ять. Розумієте? І вони в той час споживають десь близько двохсот грам меду на, на добу. І якщо в тебе не притінений вулик і одна сторона тепленька, вони чують, де тепло, і вони йдуть на тепло. І досить часто це виходить, пів вулика меду було, вони перейшли на один край і там з голоду вмерли.
Розумієте? Коли пасічник на своєму місці, він це бачить. Він відкрив, подивився, вони сюди прийшли, він з цього боку дві рамочки підняв з медом, переставив на ту сторону, де вони йдуть, і все, сім'я вижила. Пчоли не розуміють, чому їм серед зими відкрили вулика. Коли пасічник відкриває вулика і бачить, що на них кліща дуже багато, він їм ставить препарати, і їм це не подобається, тому що ці самі препарати впливають і на них, на цих самих бджілок. Але е, у кліща менший, менший поріг. І там, де пчолкам було тільки неприємно, кліщ помер. І це для них потім благодать. Досить часто пасічники, які піклуються про добрі діла, піклуються про гарний взяток, беруть ці вулики, грузять десь на платформи, грузять десь на прицепи і везуть. Приблизно те відбулося з нами. Ніх, ніхто, ніхто цього не чекав. Нас просто загрузили і повезли. Ні. На другий день ти виходиш з вулика, в тебе все інше. Тобі треба все по-новому, заводити нове місце, брати нові орієнтири, дивитися, куди летіть, вивчати нові квітки. Знаєте? А він каже, я тебе сюди не просто так привіз. Я тебе сюди не просто так привіз. Тут дуже багато роботи. І класифікація вуликів, знаєте, можна провести. Є маленька сімейка, яка тільки-тільки організовується, їй треба допомогти. Е, сім'я бджілок може налічувати від десяти до ста тисяч особин. Розумієте? Різницю. Середня, крепка, хороша сім'я має шістдесят-вісімдесят тисяч бджіл. Це сила. Але поки вони маленькі, поки вони формуються, то тим самим маленьким бджілкам доводиться і діток погодувати, і вилетіть, десь щось принести. Дуже багато роботи. Я бачу, що ми сьогодні на тому етапі, коли ми тільки формуємося. Нас мало і в нас дуже багато роботи. Ну, будь ласка, шукайте себе, шукайте, на якому ви місці, шукайте, чим ви можете бути корисні. Коли ми виростемо і станемо хорошою середньою сім'єю, тоді будуть інші питання, будуть інші відповіді. Тому що, так як я на початку говорив, відкриваєш один вулик, дивишся, в них чотири-п'ять рамочок з бджілками і повний вулик меду. І вони працюють, і вони молодці. Відкриваєш другого, двадцять рамок, одна рамочка меду тут, одна рамочка меду тут, а то все бджола. Для чого? У нас зараз є такі, є такі церкви, якщо ми далі проводимо паралель, да? Де дивишся бджол, аж гримить. А толку?
Бажання мого серця, я розділяю цю думку з нашим пастором, що нас має бути небагато, але ми маємо бути ефективні. У Коринтянам дванадцятий розділ на закінчення, він говорить, що ми є тіло. Ми є тіло, і кожен з нас особливий. Кожен з нас має бути на своєму місці, і кожна робота кожного з нас особлива. дванадцятий розділ з дванадцятого вірша. Бо їх тіло одне, але має членів багато. Усі члени тіла, хоч і багато, то тіло одне, так і Христос. Бо ми всі одним духом охрещені в одне тіло, чи то юдеї, чи гелени, чи раби, чи вільні. Усі ми напоєні духом одним, бо тіло є один член, бо, бо тіло є один член, а багато, а нас багато. Ми зараз якраз проходимо дії святих апостолів, і е, в п'ятницю ми якраз читали це місце, що не дивиться Бог на особу, Він дивиться на серце. І спасіння приходить кожному. Тому будьмо ефективні, працюємо і знаємо, що за нашу роботу ми маємо нагороду, і нагороду велику. Амінь.